Досліджуємо простий механізм. Мета дослідження – сконструювати і випробувати один із простих механізмів. Мені знадобиться лінійка, підручник і гумка. Підсунемо під книжку лінійку. Під вільну частину лінійки підкладемо гумку так, щоб відстань між гумкою і підручником становила п'ятнадцять сантиметрів. Гумка слугує опорою для лінійки. Тепер натискаємо на піднятий кінець лінійки. Для того, щоб книжка піднялась, потрібно докласти певне зусилля. Потім переміщаємо гумку так, щоб відстань між гумкою до підручника була п'ять сантиметрів. Знову натискаємо на піднятий кінець лінійки. В цьому випадку, щоб підняти підручник, треба прикласти набагато менше зусиль. За результатом проведення експерименту можна зробити такий висновок. Чим ближче гумка знаходиться до підручника, тим легше його підняти. Сконструйований простий механізм називається важіль.